Країна не буває повністю незалежною, якщо немає духовної незалежності. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, субота, двадцять четверте серпня – це День Незалежності України. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності і бажаю нам всім найшвидше перемоги. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про духовну незалежність. Наші Збройні Сили України, Сили оборони, всі зараз воюють, борються за територіальну цілісність, за суверенітет, за незалежність України. Але у нас є ще і духовна незалежність, за яку також йде боротьба, йде фактично війна. І двадцять, двадцятого серпня, так, Верховна Рада прийняла законопроект вісімдесят сім тридцять один, в цілому вже, який дає можливість, ну, фактично, практично заборонити діяльність російської церкви в Україні. Так, це, пам'ятаємо, є Українська православна церква, там Московський патріархат, де там приймають якісь рішення, щось там говорять, пояснюють, що ніби вони не мають вже жодного стосунку до Московського патріархату, до російської церкви. Ну, я просто хочу вам зараз навести, як протягом тижня іноземні ЗМІ, впливові іноземні ЗМІ реагували на це рішення. Як вони про це писали, деякі повідомлення цих іноземних ЗМІ. Французька Ле Монд. Верховна Рада України проголосувала за заборону пов'язаної з Росією православної церкви. Тобто заголовок цієї новини за заборону церкви, пов'язаної з Росією. Тобто там навіть сумнівів нема. Це з приводу того, що всі там намагаються прихильники Української церкви Московського патріархату пояснювати нам, що ніякого зв'язку з Російською церквою немає ця церква. Італійська Ля Републіка. Кремль. Деструктивний акт Києва із забороною православної церкви. Росія засудила як деструктивний акт схвалення Верховної Ради України заборони, пов'язаної з Московським патріархатом Української православної церкви. Ну, там наводиться е, слова речниці Міністерства закордонних справ Росії Захарової, так, яку цитує ТАСС, російське, так, інформаційне агентство. І Републіка це нам повідомляє. І цитата, цитата Медведєва. Україна буде знищена, як Содом і Гомора. І демони неминуче впадуть, і кара не прийде в далекому майбутньому після переходу в інший світ. Навпаки, кара буде земна, жорстка, болісна і скоро вона здійсниться.
І справжня православна церква на колишніх українських землях засяє у своїй давній величі, написав у Телеграм віце-президент Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Ну, це так він прокоментував це схвалення. Тобто, бачите, як вони це сприймають. Тобто, це, ну, це оця, цей допис, м'яко кажучи, не зовсім, навіть не знаю, як його так назвати, щоб не вживати нецензурні слова. Ну, цю дурницю, нісенітницю, яку написав Медведєв, вона просто підкреслює, ну це такий яскравий приклад, яскрава демонстрація того, що ця церква має стосунок з Російською православною церквою. От така от і реакція. До речі, хочу нагадати, що в Чехії також почалися цікаві процеси. Там певна комісія, комітет Сенату так, подав уряду пропозицію, щоб розглянути діяльність російської, так, цієї православної церкви, так, у Чехії, яка, на думку тих, хто подав це подання в чеський уряд, ну, пов'язана з всіми цими проблемами із Росією, і заборонити її діяльність. Не тільки в Україні, ми бачимо, насправді війна йде і на духовному фронті також, і за межами України. Нам, безумовно, треба в цій війні перемагати. Там багато питань, це вже обговорювалося, там дається дев'ять місяців, там потім треба через суд все це вирішувати. Я думаю, має працювати Служба безпеки, ці всі так звані священнослужителі, які є агентами Еф Ес Бе, вони мають бути затримані, їх треба обміняти на наших громадян, які перебувають в полоні на Росії. Це треба робити, тобто мова не йде про, безумовно, про вірян, хіба що таких затятих, яких також треба, ну, скажімо так, просвітити і провести профілактичні з ними роботи. Але в першу чергу, безумовно, мова йде про, як я сказав, так званих священнослужителів, я би так їх назвав, представників російських попів в Україні. І це, на мою думку, є дуже-дуже важливо. Це е, закон, який прийнятий, він ще має бути підписаний Верховною, головою Верховної Ради, потім президентом. До речі, там, ну, хотів процитувати одного колишнього журналіста, так, який там порівнював чинного президентом з князем Володимиром, але не буду це робити, бо це така сама нісенітниця, яку написав Медведєв щодо там знищення України на українських землях, Содому і Гомору і все таку іншу дурню. Отаку дурню написав зараз чинний радник Офісу президента, який був колись ніби журналіст, а потім навіть був народним депутатом. Ну, а потім, як він віддячив тим, хто його зробив народним депутатом, також і знаємо. Тобто про якісь моральні якості цієї людини, про якісь там, не знаю, гідність, честь, там нема сенсу про це говорити. От він порівнював чинного президента, от про це ніби рішення стосовно е, цієї російської церкви з як з хрещенням Київської Русі князем Володимиром.
Але так чи інакше, це дійсно може стати таким історичним рішенням, історичним рішенням в контексті от реальних дій, реальних рішень щодо надбання, реального надбання духовної незалежності України. Я вкотре повторю, я це постійно говорю, що Україна може бути тільки українською. Це стосується як державної мови української, яка має бути мовою міжнаціонального спілкування в Україні, бо в нас є багато людей, які представляють інші, вони є, і, і, вони є етніч, за етнічним походженням є не всі є українцями, і саме українська мова має стати цією мовою міжнаціонального спілкування, як за часів Радянського Союзу була російська мова. Це перше. І друге, безумовно, це стосується і телебачення, засобів масової інформації, всіх, і культури, мистецтва, кіно і так далі, і так далі. Але це стосується і церкви. В Україні може бути тільки українська церква. І на цьому крапка. Всі інші варіанти, які там щось там маскуються під якісь такі назви, як ця Українська православна церква Московського патріархату, яка насправді є російською церквою, це все має зникнути. Саме ця структура, ми ще раз хочу підкреслити, мова не йде про людей, які туди ходять, бо там, безумовно, переважна більшість це є віруючі, щиро віруючі люди. Але з питання заборони діяльності російської церкви в Україні це не питання віри, це питання саме оцієї структури, яка використовується, на жаль, проти України. І вже є приклади. І це почалось, ну, всім, ну, стало зрозуміти, зрозумілим з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася фактично війна. Хоча в неї до цього, до цього часу немає визначення, немає правового статусу війни, але війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року. І тоді стало зрозуміло, що ці так звані священнослужителі цієї російської церкви, яка називається Українською православною церквою Московського патріархату, вони, вони і до того просували фактично цей руський мір, ми всі пам'ятаємо це. Вони просто стали на сторону ворога України. І з цим треба завершити. І я сподіваюся, що після того, як буде підписано президентом України цей законопроект, він стане законом, і там через тридцять днів вступить в силу. Я дуже би хотів, щоб всі відповідні структури, які мають займатися тим, там, як написано, довести їхній зв'язок, так, от з центром в Москві, щоб вони все це дуже ретельно і дуже фахово все зробили. Ну, але крім цього, треба, безумовно, вести ще таку, я би сказав, просвітницьку пропагандистську кампанію. Треба, щоб наші громадяни України, які ходять у ці храми, так, безумовно, храми треба забирати. Це також зараз про це говорять, що ніби це рішення, щоб забрати храми.
Але я думаю, що нам треба йти до головного рішення в отриманні духовної, повної духовної, реальної духовної незалежності України. Це об'єднання в єдину українську православну церкву. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності і бажаю нам всім найшвидшої перемоги. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!